Інноваційний індивідуальний теплопункт на базі теплового насосу встановили влітку цього року в дитячому садочку номер 3 містечка Рава-Руська. Модернізовували систему опалення у рамках проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Це була спільна робота Європейського Союзу та програми розвитку ООН, Жовківського району, Рава-Руської міської ради та громади міста, зокрема батьків дошкільнят. Нову котельню презентували 12 грудня. Тепловий насос працює за принципом зворотної холодильної машини, передаючи тепло від джерела низької температури до середовища з більш високою. Крім того, садок тепер має постійне гаряче водопостачання, що для такої установи вкрай необхідно. Європейські партнери перевірили, як у прикордонному містечку втілили в життя енергоефективний проект і дали кілька порад, як використовувати тепло ще більш ощадливо, аби обігрівати максимальну кількість людей з мінімальними затратами. Зокрема, встановити сучасну вентиляційну систему, аби зберегти і здоров'я малюків, і бюджетні кошти. На заміну старої системи опалення у дитсадку усі учасники проекту загалом витратили понад 990 тисяч гривень. Трохи більше половини цієї суми сплатив місцевий бюджет Рави-Руської. І хоч сума значна, каже міський голова Ірина Верещук, однак вигода очевидна. Проект, за прогнозами, повинен окупити себе за рік. До того ж відпадає потреба купувати вугілля.
Це амбітне було завдання, тому що в нашому місті це вперше. І багато скептиків попередньо запитували, а чи є доцільно на таку малу кількість дітей такі великі кошти затрачати на будівництво чи реконструкцію котельні. Я казала, що якщо ми не почнемо з такої малої кількості дітей, у нас ніколи тоді не буде жодної котельні, і ми ніколи не виберемося з цього колапсу енергетичного, який в нас був попередні роки в нашому місті. Не обійшлося і без інвестора, це ПРООН. Звичайно, вони були тим імпульсом. Вони пообіцяли, хоча це у співвідношенні до загальної суми проекту не були великі кошти. Всього-навсього це 20 тисяч доларів, на цей час це було 160 тисяч гривень, коли цілий проект близько мільйона. Тим не менше, вони нас спонукали. А для того і є створена ця організація, яка спонукає громаду вирішувати свої проблеми, допомагаючи, стимулюючи в різний спосіб. І люди побачили, що реально, коли залучивши різні, різні джерела, можна дійти до позитивного результату. Європа пішла вперед, і ми бачимо цей приклад, чому за 2 кілометри від Євросоюзу ми не можемо скористатися тими надбаннями і напрацюваннями. І ми станемо тим першою ластівкою, яка допоможе нашим всім містам і селам.
Можливість запровадити схожі проекти у Раві-Руській розглядають ще два дитячі садки.